Вітаю, друзі! Це проєкт «Відлуння війни». Простими словами говоримо про складні речі. І сьогодні ми говоримо про пошук сенсу. Ну, власне, як знайти. Пані Анастасія, вітаємо вас. Якщо говорити про сенс життя, це щось дуже індивідуальне, щось дуже інтимне.
Дивіться, ми як кожна людина, це є щось індивідуальне. Відповідно, і сенси – це все індивідуальне. І кожен сам для себе визначається, що є сенсом до свого існування. Чи це є сенс моменту, тобто, наприклад, найближчим часом щось, що я роблю, є важливі, важливим для мене, да, я рухаюсь в напрямку. Або є, наприклад, може бути взагалі сенс всього мого життя, бути, наприклад, лікарем, да, який буде все життя допомагати розвиватись певній категорії.
Чому ми шукаємо сенс? Чи може людина жити без сенсу і чому ми шукаємо сенс?
Чому шукаємо? Так закладено нашою природою. Людина – це не є щось статичне, це завжди розвиток. І як зрозуміти, що людині потрібно розвиватися? Точніше, не як, а до чого. І отут ми шукаємо свій сенс. Бо, знову ж таки, повертаємося, кожна людина – це якби певний світ, всесвіт, в неї щось є своє унікальне. І отут те, що ми в собі розвиваємо, шукаємо, досліджуємо, рухаємося. І трошки з цим на сьогодні є труднощі, тому що війна багато в чому нас обмежує.
Криза сенсу?
Криза сенсу, і взагалі ми проживаємо, найбільше, так сказати, відчувається така е, нотка відкладеного життя. Для чого? Якщо не знаємо, чи буде завтра. Угу. Це багато зустрічається. А забери, нічого собі не дозволяй, не відпочивай, сиди, чекай, що з нами відбувається. Ми, знову ж таки, перетворюємося в якусь таку злюку невеличку. Да? Бо то не можна, то не можна, бо зараз в країні війна. Ні. Ми маємо так само наповнюватися, бо коли війна закінчиться, що всі будуть сидіти злюки, ну і далі. Для чого це все? Для того, щоб, знову ж таки, підтримати, бути корисному, щоб бути ефективному, щоб налагодити своє життя, знову ж таки, бути наповненим, бути в ресурсі так само. Да? От, а не маючи ресурсу, ми не можемо шукати свого сенсу, віднайти. Да? Ну, для чого наш? Ми починаємо, знову ж таки, виснаження, апатія, і ми повертаємося в ті самі кола нашої невизначеності.
Ознака того, що я знайшов сенс все-таки. От я нарешті дійшов до тієї точки, яку я визначаю центральною у своєму житті.
Людина задоволена своїм життям, собою, щаслива, попри труднощі. Ключовий момент. Да, тяжко. Але мені добре, мені комфортно, я щасливий, я можу ділитися цим всім, я відкрита.
А якщо не вдається знайти сенс, тобто людина просто, можливо, звинувачує себе або частіше ще інших, чому в неї щось не вдається. Вона не задоволена своїм життям, незалежно від того, на якому етапі цього життя вона перебуває і на якому етапі розвитку свого перебуває. Їй не вдається це знайти сенс життя. Незалежно від того, скільки їй років, напевно, що так можна казати, що тоді робити?
Дивіться, хто така доросла людина? Доросла людина – це яка бере відповідальність за своє життя. Не звинувачує когось в чомусь щось, задає собі питання, що взагалі в моєму житті відбувається? Чому так? Що не вдається? Чому не вдається? Як людина, ну, наприклад, я би порадила такій людині підібрати для себе хорошого фахівця, який може підтримати, допомогти оце сміття розгорнути з її голови, да? Би, знову ж таки, подивитися, яка допомогти пізнати себе, бо, знову ж таки, ця людина швидше себе не, не може пізнати і зрозуміти, що їй подобається, що їй не подобається, яка вона, так? Тобто віднайти свої інтереси, і там же, знову ж таки, є можливість знайти свої сенси свого життя.
Сенс життя, він може змінюватися? Тобто людина може собі перемальовувати його протягом того, як вона живе, дорослішає і розвивається.
А чому ні? Якщо вона, наприклад, рахує, що вона в цьому вона досягла, а вона бачить зараз потребу в чомусь іншому, чому ні?
Сенс, щоб жити.
Може бути.
Чи це дуже розмитий?
Звичайно, розумієте, може жити як? Ну, в кожного свій рівень уявлення життя. Знову ж таки, тут ти не оціниш конкретно, да, не поставиш якийсь стандарт, що треба, це життя, це то, що ходити, їсти в туалет, спати і все. Да, там максимум квартира чи будинок. Для когось може бути взагалі це життя десь в іншому місті, це може бути в, в селі, це може бути за кордоном, це може бути будь-що. Але це вибір людини, те, що буде комфортно.
Сенс в дітях шукати.
Що якщо я народжую дитину, тому я даю дитині можливості знайти себе, не мої очікування і стандарти по відношенню до самої дитини, а я допомагаю дитині пізнати себе і свій світ. І це, знову ж таки, одна з можливостей бути підтримкою для дітей. Бо якщо ми беремо, ставимо сенс в дітях, то коли діти виростають і уходять, далі який в тебе сенс? В тебе його не буде, бо діти ушли. А далі, якщо ти втручаєшся в життя дітей, ти руйнуєш їхнє життя. І пішла цепочка, не та, яка нам потрібна. Сенс є більше би, можливо, в подружжі, і то, знову ж таки, в своєму партнерові. Також воно, знову ж таки, питання відносне, тому що має бути свобода один в одного.
Але кожен вибирає сам для себе. Але він повинен розуміти про відповідальність, mm-hmm. що я не насилую собою інших людей і своїми поглядами на життя.
Пані Анастасія, чому трапляється криза сенсу? Чому от ми шукали, і якийсь момент розуміємо, що щось пішло не так, криза, от сталося так.
Питання ресурсів, тому що я більше не можу з цим справлятися. Очікування, неприйняття себе, реалізацію того, що в моєму житті відбувається. Ну, там багато аспектів, які можуть на це впливати. Тут може, знову ж таки, криза сенсу, а можливо, все ж таки це не, не просто криза, наприклад, ми дійшли до певного моменту. Ну і все. Шукаємо щось інше, нове, далі розвиваємося. В такому більше дусі.
Як наповнити життя сенсом? Я розумію, що для кожного це індивідуально, але якісь такі, знаєте, базові, можливо, загальні поради.
Перший один з моментів – слідкувати в тому, що перше мені приносить задоволення. Те, що буде в балансі, в гармонії з внутрішнім світом, твоїм світоглядом. І знову ж таки, ми повертаємося до того, що ем, де мені приносить задоволення, наприклад, що мені подобається, коли я досліджую себе, свою індивідуальність, свою красу і приймаю себе, з цього я можу вийняти той ресурс, який може допомогти мені знайти сенс, на щось опертись, наприклад.
А чи можна сказати, що сенс життя – це сукупність ем, сенсів моменту?
Мені не подобається, коли ми щось ми звужуємо до чогось одного. Людина – це унікальність. Крапка. Далі з тим, що їй буде комфортно, де вона буде щаслива, де вона буде реалізована, де вона ділитися буде, буде відкрита до інших людей, наповнена, не буде токсично впливати на середовище. Якщо їй буде, наприклад, в сукупності будуть сенси різні, ну то не питання, чому ні? Ми покликані до того, щоб знаходити сенси в своєму житті.
Дякуємо вам наразі за хорошу розмову. Друзі, і це був проєкт «Відлуння війни». Сьогодні ми говорили про пошук сенсу життя. Ще більше цікавого дізнавайтеся у наступних випусках. До зустрічі!